Слава Ісусу Христу! Мене звати Максим. Я є син свого батька, чоловік своєї коханої дружини і батько чарівних, не завжди слухняних, але коханих чотирьох діточок. За освітою я родинознавець, і моя місія – це формування культури відповідального батьківства, відкриття цього серця батька і таємниці, чим є справжній чоловік, ким він є. Зараз я вам дещо хочу зачитати. Лицар. Лицар – це той, хто захищає слабкого і беззахисного. Лицар – це той, хто надає підтримку вдовам і сиротам. Лицар – це той, хто живе честю і завжди каже правду. Лицар уникає нечесності, підлоти й облуди. Лицар залишається вірним, поважає честь жінок. Архаїка, данина моді, чи скоріше реконструкції, тому що я люблю займатися реконструкцією, відтворюючи період середньовіччя тих лицарів, доби романтизму, хтось би сказав. А відповідь проста. Запитайте своїх коханих, дружин, дівчат, можливо, донечок. З ким би вони воліли зустрічатися, жити? З лицарями, котрі будуть шляхетно дбати за них, захищати, чи даруйте мене зі свинею, котра тільки буде шукати можливості, щоб використати для власного задоволення. І це не мої особисті слова, це я почув від молоді, котрі до мене приходять парами часом на перешлюбні науки, на різні консультації і кажуть, що сьогодні є криза, щоб знайти добру жінку чи доброго чоловіка. Для мене це природньо, як для чоловіка зрозуміти, де є таємниця, і шукати її мого серця. Чим визначається оцей вимір буття мужчиною. Я недаремно вжив це слово, і не є воно расизмом. В нього я вкладаю корінь від слова муж – мужність. Мужність як дар Духа Святого. Це не якась сліпа хоробрість, така, знаєте, бравура, відсутність страху. Ті, котрі бачили смерть, чи на війні, чи на Майдані, знають, що страх є чимось природнім, але справжня мудрість – це далі відстоювати свої ідеали понад страх.
Ви дивитеся CREDO.
Надзвичайно важливо сьогодні не втратити наших кордонів.
тих зовнішніх. Але ключовим для вічності і мого спасення, як сина чоловіка і батька, буде захистити і зберігти мої кордони внутрішні, мого серця, моїх думок, те, в що я вірю, заради тих, кого вірив мені сам Господь, мої дружини, мої діточок. Це буття чесним громадянином і працівником, вірним чоловіком, добрим батьком, так погоджуюсь, не ідеальним, але не зрадити своїм принципам. Це є бути лицарем на щодень. Адже не меч чинить з нас лицаря, не наші м'язи, не обладунки, а наші вчинки, наші життєві принципи. Тут дуже важливою є підтримка спільноти. Я би це назвав спільноти чоловіків, однодумців, не собутильників, а тих, з ким ти зустрічаєшся, щоб говорити про свою чоловічість, своє батьківство, ті, котрі тебе зрозуміють і не висміють, бо ти не береш хабарів, бо ти не говориш нечистих жартів, тому що ти любиш і кохаєш свою дружину і зберігаєш інтимність і чистоту ваших стосунків, бо ти хочеш бути прикладом для своїх дітей, щоб вони рівнялись на тебе, а не на якогось голлівудського героя. Це для мене бути чоловіком. Говорити правду, не давати фальшивих обіцянок, признаватись, якщо зробив помилку, вміти попросити вибачення, вміти стати на коліна перед тим, хто справді є прикладом до наслідування. Бути лицарем, мати це шляхетне серце. То як? Архаїка це? Чи дуже сьогодні потрібний дар бути цим християнським джентльменом на щодень? Заради тих, кого тобі вірив сам Господь. Відкрити свій дар мужності у Дусі Святому. Я тебе запрошую до цієї пригоди. Відкриття в собі чоловіка. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.
Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.